В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. Сьогодні за Божественною літургією ми чули коротеньке, но дуже, дуже повчальне для нас Святе Євангеліє. Все Євангеліє є навчальне, повчальне, богодухновенне. Рече Господь, починаються слова, говорить Господь, сам Господь говорить, що так, як ви хочете, щоб поступали з вами люди, так поступайте і ви. Якщо ви любите тільки любящих вас, так поступають і язичники. Якщо ви даєте взаєм і тим, хто вам може воздати чимось, яка з цього благодать, яка з цього користь? Но якщо ви будете робити добро тим, хто не любить вас, хто ненавидить вас, і сонце сходить над злими і добрими, так і ви стараєтеся не ділити, а той, хто має потребу в ближньому, старається зробити йому добро. Євангеліє закінчується дуже простими словами. Будьте милосердні, як Отець ваш є милосердний. Сьогодні, браті і сестри, нам хочеться завжди полюбити і комусь зробити так, кого ти любиш і хто тебе любить. А от той, хто нуждається, потребує твоєї допомоги, ну він, може, тебе колись осудив, оклеветав, щось тобі і пакость не зробив, ну він має потребу в твоїй допомозі, зроби йому. А це, браті і сестри, називається милосердя. Ми не поступаємо. Так, християнство – це вище меж свого розуму, свого бажання. Тому що ми поступаємо не тому, що ми так хочемо зробити, тому що ми, християнин, повинен уподоблятися своєму Творцю, своєму Богові. А ми бачимо, що ми хочемо, коли це стосується тебе і ближнього, ми кажемо: Господи, от прости, допоможи. А коли це маєш ти неприязнь якусь, о, це йому так треба, це значить, його треба таке, щоб в ньому таке сталося. Ніколи, браті і сестри, ми не повинні зверхньо відноситися до ближнього. Святий апостол Павел говорить, що ми не можемо зробити так, щоб нас всі любили, щоб до нас дуже відносилися добре. Но ми можемо зробити так, щоб ми відносилися з християнською любов'ю до ближнього одинаково. Що таке зробити ближньому добре, який, з яким ти ворогуєш? От ти побачив по дорозі, що людина йде з поля, і ти рядом йдеш з ним. В тебе пусті руки, а вона щось несе, тягне. Підійди, поможи. Людина пробила колесо.
Може, він там щось на тебе як не говорив, якусь неприязнь має, може, ви роки не говорите, але ти побачив, що йому треба допомогти. Зупинись. Допоможи. В магазині на касі ви зраховуєтеся. І людині може не хватати якоїсь гривні, дві. Її з землі ніхто не підніме, а на касі тобі не віддадуть твою покупку. А ти стоїш і ти можеш. Дай цій людині ту гривню чи п'ять. І ти побачиш, що ти нічого такого якогось високого не зробив, але ти людині допоміг. Але це, браті і сестри, не стосується віри. Колись до мене підійшов один чоловік і каже: батюшка, ми живемо з сектантами, і вони часто приходять в межу, їхній там дім знаходиться, і вони часто приходять на нас і позичають нам інструмент. Ну, я кажу, це вони хитро поступають. Вони могли з собою взяти, але вони так завлікають, що вони ніби підходять, дай нам лопату, а потім починають говорити, от прийдіть до нас, нас. Кажу, лопату дай, віника дай. А те, що вони говорять тобі, вчать, привратно, соблазняють, цього не слухай. Добре, бо ми не знали, чи давати, чи не давати. Якщо є потреба, допоможи. А от вчення привратного і скаженого не можна приймати, браті і сестри. І сьогодні Господь говорить, що будьте милосердні, як Отець ваш є милосердний. От ти согрішив. І ти хочеш, щоб Господь тобі простив. Ти плачеш, сокрушаєшся. А як согрішив ближній, о, йому треба, щоб його наказати. Він злодій, він це. Якщо стосується когось, то ми хочемо, щоб було не так, як мені. А Господь сьогодні говорить, що послуж... поступай з ближнім так, як ти хотів, щоб з тобою поступили. Як ми ще хочемо, щоб нас оправдали, браті і сестри. І нам потрібно ближнього оправдати. Тому що, як я сказав на початку, і Євангеліє вчить, що сонце Бог дає і річку, і воду, і повітря, не тільки святим і праведникам, но і грішникам закоснілим. І сонце світить, і дощик падає на їхній город. Що Господь проявляє милосердя. І ми повинні своїм милосердям уподоблятися Богу, не заради того, щоб угодити людині, а постаратися зробити ближнім. Я бажаю всім нам сьогодні, браті і сестри. От владика, наш блаженніший предстоятель, він недавно привів дуже гарний приклад про землю. Каже, ти земля, ми всі земля.
Ми з землі сотворені. Ну, на землю ми плюємо, простіть, шмаркаємося, топчемо і по-іншому її оскверняємо. Але коли ми щось садимо в землю, зерно одно посадили, а воно колосок нам дало. Одну картопельку посадив, воно тобі пів відра вродило. Одне деревце таке посадив, як пальчик, яблуню чи грушку, а воно тобі прицеп, машину дало урожаю. Ми повинні старатися воздавати, браті і сестри, ближньому добром. Оце наше життя християнина. А віру ми повинні берегти, хранити і ніколи ні на що не міняти. Тому що віра – це від Бога, це дар Божий, який ми повинні жити. А поступки, які ми чинимо, робимо, через них повинен прославлятися Бог. Не нам рамку ставити, на дошку пошани, таке, знаєте, от люди таке в світській владі так є. А ми повинні, щоб через нас прославився Бог. Якщо ти сьогодні кроткий, смиренний, а тебе, як сьогодні ми чуємо і бачимо, превозносяться люди тим, що хулять свою матір. Сьогодні в почоті ті люди, які топчуть, хулять, принижують віру своїх батьків. А вони то все життя прожили і бідно, і просто, і в великих трудах, но мали віру. А політики, які сьогодні кажуть про духовність, ну вони далекі від духовності. Вони абсолютно бездуховні, бездушні, душа то є, але вона черствіла в них. І сьогодні в почоті ти, браті і сестри, між людьми, хто з ближнього наклеп говорить, хто сміється, ну запам'ятайте, якщо він завтра будуть такі обставини, що він потребує від тебе якоїсь допомоги, і ви будете біля нього, допоможіть йому. Покажіть, що ви християнин, не по букві, не по назві, а по духу і по поступку. І тоді ви відчуєте, він ті, які далекі, скажуть, от дивися, як він поступив, як він зробив, як він сказав. Нехай Божа благодать, браті і сестри, нам в цьому тільки допоможе, тому що ми самі не можемо. У нас є багато гордині, превозносіння.
Побажання навіть чисто по-людськи хочеться злоби, але це бездуховне життя. А ми повинні поспівчувати. Сама краща допомога, браті і сестри, це помолитися за грішника, попросити за нього Бога, щоб Господь відкрив йому очі, просвітив його і дав йому час для покаяння. Це сама наша краща і більша, яку людина може і не знає, що ти за неї молишся, і ніколи не взнає. А ти положи за нього поклон. І це буде дуже Богу угодно. І сьогодні особливо ми просимо і молимо Бога за наших воїнів, щоб Бог дав мир на нашу землю, щоб в нас не було злоби, не було ненависті, а любов Божа панувала між нами. Нехай Божа благодать нам в цьому всьому допомагає. Храни вас Господь. Спасибо Господи.